Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Біблія містить сотні пророцтв про Месію, якому прийти належить. Всі вони виконалися в Ісусі Христі. Шанс, що в житті однієї людини виповниться стільки передбачень, сказаних та записаних від чотирьохсот до чотирьох тисяч років до її народження, дорівнює одному до десяти у сто п'ятдесят сьомій ступені. Чи записували ви коли-небудь це число на аркуші паперу і бачили, як це виглядає? Знаєте, чому це еквівалентно? Це рівноцінно тому, що взяти одну піщинку на пляжі, загорнути її в папір і покласти її назад на який-небудь інший пляж, закопавши її вглиб на метр. А потім сказати людині: піди та знайди цю піщинку. Людина повинна буде шукати її на кожному пляжі світу та знайти. Чи знаєте свої шанси зробити це? один до десяти у сто п'ятдесят сьомій ступені. І така ж ймовірність Біблії, на яку не наважується зазіхнути жодна інша книга у світі. Амінь.